Полтавський педуніверситет – один із двох пунктів зовнішнього незалежного оцінювання в області, де складають хімію. Це перший тестовий предмет основної сесії. А цьогорічне З Н О – друге в Україні, яке організовують в умовах пандемії.
Я маю маску, дві ручки, паспорт, запрошення. За декілька днів до З Н О все підготували.
сімнадцятирічний Максим писати тест приїхав із Диканьки.
З вчителями ходив до репетиторів, готувався, не покладаючи рук.
Пускати до пункту починають о дев'ятій п'ятдесят. Усі документи учасники тримають в руках і не передають працівникам пункту.
Буде дотримано соціальне дистанціювання, звичайно, масковий режим, звичайно, при вході на пункти буде термометрія.
Звичайно, хвилювання є, адже це перше З Н О, можна сказати, ми е, відкриваємо сезон, так. Е, я думаю, що все буде добре, що ми складемо, всі складають і ми складемо.
шістнадцятирічна Дар'я із Полтави хоче стати технологинею.
Обрала хімію, тому що мені вона потрібна за спеціальністю, готувалася близько двох років. От, я вважаю, що моя вчителька зробила все можливе, аби підготувати мене добре до цього предмету, а далі все залежить від мене та від моїх нервів.
Дар'я складатиме тест в одній із тринадцяти аудиторій в університеті. За партами учасники із дотриманням дистанції, а особисті речі лишають в окремих місцях.
Закривайте свою папку, кладіть всі свої речі.
Доки учасники тестування розміщуються на місцях, інструктори отримують завдання для кожної з аудиторій, вони запаковані окремо.
Ми рахуємо пакети.
По черзі старший інструктор з першої аудиторії підходимо до мене.
сто п'ятдесят хвилин відведено на виконання тесту, п'ятдесят два завдання. Вони за виконання цих завдань мають отримати максимальну кількість сімдесят чотири тестових бали. Завдання будуть включатися, які передбачають один, одну правильну відповідь, завдання, які передбачають, що можна обрати декілька відповідей, і завдання, які пов'язані на встановлення логічних пар.
Трохи більше ніж за годину тест завершила вісімнадцятирічна Валерія із Великих Будищ.
Важке – це задачі, бо не завжди можеш поняти завдання і зробити задачу. З тридцять дев'ятого по п'ятдесят друге завдання це були самі задачі. Треба було знайти молярну масу, об'єм. Я хочу поступити на повара, і там потрібна хімія здавати обов'язково.
Наскільки балів склали З Н О, учасники дізнаються до четвертого червня.
Я буду дуже чекати ці результати. Я вважаю, що я впоралася десь на відсотків шістдесят-сімдесят, десь так. Збираюся вступати до Харківського університету Каразіна. Я дуже сподіваюся, що я туди поступлю.
Так, і е, теж взагалом майбутнє своє хочу зв'язати з хімією і щось в цій сфері робити. Чекаю вже наступного З Н О і хочу, щоб побистріше все це написати і все.
Цього року основна сесія зовнішнього незалежного оцінювання триватиме до п'ятнадцятого червня. Останній предмет тестування – географія. А загалом у регіоні на З Н О зареєструвалися приблизно тринадцять тисяч учасників. Лілія Пархоменко та Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтава.